У Києві питання безпеки під час повітряних тривог залишається актуальним для всіх мешканців. Особливо це стосується використання шкільних укриттів громадянами та можливості взяти з собою домашніх тварин. Які обмеження та правила існують для тих, хто прийшов до укриття з чотирилапим улюбленцем? Докладніше далі. Кияни повинні бути готові до того, що під час повітряної тривоги їм не дозволять використовувати шкільні укриття, якщо в цей час у школах проводяться уроки. Це пов'язано з тим, що під час навчального процесу укриття доступні виключно для учнів, вчителів та іншого шкільного персоналу. Про це повідомили в департаменті муніципальної безпеки Київської міської державної адміністрації. Таким чином, мешканцям столиці доведеться шукати бомбосховища поблизу, якщо тривога оголошена зранку або вдень. Ще одне питання, яке часто піднімається, стосується того, чи можна брати в укриття домашніх тварин. У департаменті розповіли, що прямої заборони на це немає, але водночас існують чіткі правила та обмеження. Особи, які прибувають до цих об'єктів з домашніми тваринами, повинні перебувати в окремих приміщеннях або спеціально відведених місцях. Власники несуть відповідальність за їх нагляд та створення необхідних умов для улюбленця. Господарі тварин повинні забезпечити, щоб їхні улюбленці не завдавали шкоди іншим людям або тваринам. Для тварин, які можуть становити загрозу для оточуючих, обов'язково потрібно мати повідок та намордник для собак небезпечних порід. Також важливо дотримуватися усіх санітарно-гігієнічних та ветеринарних норм, щоб уникнути проблем у місцях укриття. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.